З початком війни коронавірус в Україні відійшов на задній план, але віднедавна у нас фіксують різке збільшення захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Епідеміологи кажуть, що традиційно спостерігають за медиками, освітянами та дітьми. Серед цих категорій населення фіксують значний ріст зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Наприклад, за тридцять сьомий тиждень, який завершився в неділю, в області зареєстровано чотириста п'ятдесят шість випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять серед дітей. Попередній тиждень двісті вісімдесят, ріст в одну цілу шість разів, одна ціла шість десятих рази. п'ятдесят два випадки серед медиків, попередній тиждень сорок один, ріст в одну цілу три десятих рази. сто двадцять вісім випадків серед працівників закладів освіти, попередній тиждень сімдесят чотири, ріст в одну цілу сім десятих рази. Ми бачимо, що серед кожних з цих категорій реєструється ріст захворюваності.
Відтак, зважаючи на приріст захворюваності, у Тернополі з двадцять другого вересня повертають масковий режим. Відповідне рішення ухвалили на засіданні міського штабу з ліквідації наслідків медико-біологічної надзвичайної ситуації природнього характеру. Зокрема, маску тепер знову потрібно одягати у громадському транспорті, Т Р Ц, магазинах, закладах громадського харчування, закладах культури і мистецтв та релігійних установах.
Хочу наголосити, ми не вводимо жодних обмежень. Ніхто не обмежує ні кількість людей, ні години роботи, ні будь-які інші обмеження не вводяться, але ми дуже просимо всіх використовувати масковий режим, використовувати маски, тому що це дасть можливість зупинити поширення хвороби.
Щодо заповненості лікарень хворими на коронавірус, то у медичні заклади потрапляють тільки важкі хворі. Серед них є й діти, кажуть у відділі охорони здоров'я і медичного забезпечення Тернопільської міської ради.
В закладах охорони здоров'я на стаціонарному лікуванні перебуває п'ятдесят дев'ять пацієнтів, з них одинадцять діток. Загалом з п'ятдесяти дев'яти хворих тридцять три жителі мешканці нашої громади і двадцять шість хворих з області з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. Також на амбулаторному лікуванні знаходиться тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять пацієнтів. Всі наші лікувальні установи готові для надання медичної допомоги пацієнтам з ковід дев'ятнадцять. Хочу нагадати, що загалом розгорнуто сто сорок ліжок.
Аби хвороба не дала ускладнення та не поклала вас на лікарняне ліжко, епідеміологи закликають вакцинуватись. Днями наша область якраз отримала вакцину Pfizer, її вже розподілили між регіонами. Людей також закликають дотримуватись карантинних правил, які діють на території України і, зокрема, області.
Карантинні обмеження не припинялися. Уряд постійно продовжує термін карантину. На сьогоднішній день він у нас діє до кінця року, до кінця грудня. Тому дія постанови дванадцять тридцять шість від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року, вона чинна і вона дієва. Тому просто треба згадати, що були такі карантинні обмеження і залишатися здоровим.